Вітаю, шановні! Всі ми в очікуванні Summer Game Fest, який відбудеться в ніч з 6 на 7 червня, який, до речі, ми будемо стрімити з надією отримати гучні анонси, ось як нову BioShock, можливо, Tomb Raider або ж Metro 4, хто зна, можливо, заанонсять нове DLC для STALKER 2, але найважливіше для нас це, звісно, Half-Life 3. Якщо ви дивились наше попереднє ігрове відео, ви точно в курсі, а якщо ні, будь ласка, перегляньте. Якщо ж в двох словах, головний датамайнер по темі Half-Life Тайлер МакКвікер неодноразово казав, що є шанс отримати анонс гри саме на цій події. Не факт, звісно, але все ж шанс більший, ніж будь-коли. На хвилі хайпу зараз дуже багато розмов щодо Half-Life 3, і, мабуть, найсвіжіша та найнеприємніша тема – це сюжет гри, точніше, її кінцівка, мовляв, фінал гри розчарує всіх фанатів, а також це буде фінальна частина серії. Про це повідомив інсайдер Деніел RPK, але, на щастя, ці чутки не підтверджені абсолютно нічим, окрім просто самих слів. Але от за заявами Тайлера, гра йде повним ходом, та її анонс може відбутися в будь-яку секунду. Серйозно, ось його цитата: «Гра може бути анонсованою в будь-який момент, як сьогодні, так і через місяць». Але Тайлер щодо сюжету ні слова не сказав, ба більше, він припускає, що можуть бути кліфхенгери до четвертої частини. Також ось буквально сьогодні в Тайлера знову вийшло відео з новими зливами з коду рушія, де дуже багато подробиць з приводу нової частини Half-Life. Тому в наступному відео ми вам про це обов'язково розповімо. Але наразі я хочу з вами зазирнути в минуле, яке ймовірно розставить всі крапки над «і» або ж навпаки створить більше запитань. Так, цілих 8 років тому, 24 серпня 2017 року, через рік після звільнення з Valve, Марк Лейдлоу, головний сценарист всіх частин Half-Life, представив розповідь у формі листа до гравців, в якому й пояснює, що відбувалося після подій другого епізоду Half-Life 2, що по суті є сценарієм Half-Life 3 або ж відміненого третього епізоду Half-Life 2. В листі замість справжніх імен та елементів серії він використовував кодові назви, а стать персонажів змінена на протилежну. Але ми виправили це, аби розповісти цілісну історію, якою вона задумувалась Марком в оригіналі. Щоправда, наразі достеменно невідомо, чи візьмуть Valve за основу саме цю історію, чи все ж все буде переписано з нуля, хоча датамайнери знаходять зливи, які вказують на те, що певні елементи саме з цього сценарію прослідковуються. Тому всядайтеся якнайзручніше і слухайте дуже уважно, адже я вам зараз розповім, ймовірно, сценарій Half-Life 3 або ж елементи, які будуть присутні в грі. А ви знаходитесь на каналі КТС. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, поставте міцний лайк під цим відео та звертайтесь в наш магазин, адже там дуже багато цікавого саме для вас.
Друже, якщо ти мрієш апгрейднути свій ПК топовою 50, 80 чи 90, стати щасливим власником новенького айфону, ну або ж зібрати королівський ПК з нуля, але боїшся навіть гуглити в інтернеті це діло із-за захмарних цін та подекуди не супернадійної якості, магазин КТС – це саме те місце, де ти без побоювань сміливо втілиш всі свої мрії в реальність. Адже лиш в магазині КТС найприємніші ціни, абсолютно вся техніка від офіційних виробників, тому за якість та гарантію перейматися точно не потрібно. Сервіс магазину КТС також на найвищому рівні. Ось тут ти замовив, за день-два в тебе все на руках. А якщо бажаєш все перевірити фізично, або ж щоб тобі зібрали ПК справжні професіонали, звертайся у фізичні магазини в твоєму місті, і ти будеш вражений швидкістю та професіоналізмом. До того ж, скориставшись промокодом «Метареаліст», ви отримаєте мінус 5% знижки на абсолютно весь товар. Я сам купую там всю техніку без виключення, та ось зібрав ПК на 4090 і, повірте, знаю, про що кажу, тож наполегливо рекомендую. Всі деталі та промокод в описі під відео. Дорогий гравець, сподіваюсь, в тебе все добре. Я вже чую, як ти жалієшся. Гордон Фрімен, ми так давно нічого від тебе не чули. Що ж, якщо бажаєш слухати виправдання, то в мене їх безліч. Перш за все, я був в інших вимірах, та не тільки, тому й не міг зв'язатися з тобою звичними способами. Так було, поки 18 місяців тому не відбулася різка зміна в моєму житті. З тих пір в мене з'явилася можливість інколи роздумувати про те, як краще описати ці роки, роки мого мовчання. Для початку вибачте мене за очікування, і тепер нарешті поспішаю пояснити, хоч і коротко, зжато та з мінімумом деталей. Для початку, як ти, мабуть, пам'ятаєш з фінальних абзаців мого попереднього листа, смерть Ілая шокувала нас всіх. Супротив був в шоці та не знав, як сильно наш план є під загрозою зриву, та чи був взагалі сенс продовжувати те, що планувалось. Але все ж, коли Ілая похоронили, ми знайшли в собі сили та сміливість перегрупуватися. Його хоробра донька Алекс Венс твердо вирішила, що нам потрібно слідувати вказівкам її батька. В нас були координати в Антарктиду, які були передані колишнім асистентом Ілая, доктором Джудіт Мосман, які, як ми вважали, відмічали місцезнаходження втраченого корабля Борей. Ілай вважав, що Борей варто краще знищити, аніж він потрапить до рук Альянсу. Інші ж в супротиві не погоджувались, вважаючи, що Борей є ключем для успіху в революції. Так чи інакше, сперечатися сенсу не було до тих пір, поки ми не знайдемо сам корабель. І так, тільки провівши доктора Венс в останній шлях, ми з Алекс сіли в гідролітак та відправились в Антарктиду. Більш серйозне підкріплення повинно було слідувати за нами в іншому транспорті.
Мені до цих пір не дуже зрозуміло, що саме збило наш крихітний літак. Наступні години подорожі крізь завірюху над замерзлою рівниною все це змазалось в суцільний туман, який і важко пригадати. Мій наступний ясний спогад – це те, як ми приблизились координатів доктора Мосман, де ми очікували знайти Борей. Замість цього ми знайшли складну та закріплену установку зі всіма признаками технології Альянс. Вона оточувала величезне та пусте льодяне поле. Від самого Борей не було ні сліду, принаймні з самого початку. Але поки ми непомітно просувались всередину установки Альянсу, ми помітили періодичне регулярне сіяння, ніби з'являлась та зникала гігантська голограма. Цей дивний феномен спочатку здавався викликаним гігантською системою лінз Альянса, але врешті-решт ми з Алекс зрозуміли, що ми бачили насправді сам корабель Борей, який з'являвся та зникав під зосередженням пристроїв Альянсу. Вони збудували свій комплекс, щоб вивчити та захватити корабель, коли він матеріалізується. Доктор Мосман представила нам координати не корабля, а місця, де він повинен був з'явитися. Судно то з'являлося в нашій реальності, то зникало, його пульсування поступово стабілізувалося, але в нас не було гарантій, що воно залишиться на місці надовго, якщо й взагалі залишиться. Ми вирішили зайти на борт, як тільки корабель з'явиться повністю. В цей момент ми були ненадовго затримані, не захоплені Альянсом, як ми спочатку подумали, але підлеглими нашого колишнього ворога Уоллеса Бріна. Доктор Брін був не в тому ж стані, що під час останньої зустрічі, тобто він не був мертвим. Колись Альянс зберіг ранню версію його свідомості і з його фізичною втратою записали запасну особистість на пустий біологічний носій, що нагадував величезного слизня. Брін Личинка, не дивлячись на відносно важливу позицію в ієрархії Альянсу, явно нервував та особливо боявся мене. Уоллес не знав, як вмерла його колишня інкарнація, справжній доктор Брін. Він знав лише те, що відповідальним за це був я. Тому Личинка поводилась з нами дуже обережно. Все ж невдовзі він зізнався, що сам був в'язанем Альянсу. Йому, звісно, не подобався теперішній стан, тому він просив нас покінчити з його життям. Алекс вважала, що Брін не заслуговує швидкої смерті, а як щодо мене, я відчув крихту жалю. Поки Алекс не бачила, я, можливо, зробив щось, що прискорить страждання личинки перед тим, як ми пішли далі. Недалеко від місця, де нас затримав доктор Брін, ми знайшли Джудіт Мосман в камері допитів Альянсу. Розмова Джудіт та Алекс була дуже напруженою. Алекс звинувачувала її в гибелі її батька. Цю новину Джудіт почула вперше, вона була шокована. Вона намагалась вмовити Алекс, що весь цей час була подвійним агентом, що насправді працювала насупротив і робила тільки те, що просив Ілай, навіть якщо знала, що ризикувала тим, що ми всі будемо бачити в ній зрадницю.
Я повірив, Алекс не дуже. Але з практичної точки зору ми повинні були довіритися доктор Мосман, оскільки разом з координатами Борея в неї були резонансні ключі, які необхідні для того, щоб повністю доставити судно в наш вимір. Ми перестрілювались з солдатами, які захищали дослідницький пост Альянсу. Потім доктор Мосман налаштувала Борей на точно необхідні частоти, щоб перевести його в потрібну дію. Хоч і часу в нас було дуже мало із-за великої кількості солдатів, які переслідували нас, все ж ми дісталися в Борей. Корабель сформувався ненадовго, і потім його коливання відновляться. Згодом прибула наша озброєна підтримка, які вступили в битву з солдатами Альянсу в той час, поки ми потрапляли в простір між всесвітами. Події, що відбувалися згодом, пояснити ще важче. Алекс Венс, доктор Мосман та я шукали керування корабля, його джерело енергії, його рубку управління, його навігаційний центр. Історія дослідницького судна виявилась нелінійною. Роками раніше, під час вторгнення Альянсу, члени попередньої команди вчених, які працювали в корпусі судна, яке стояло в сухому доку Aperture Science на озері Гурон, зібрали те, що вони назвали петльовий пристрій. Якби воно працювало як потрібно, воно б створювало поле, яке охоплювало б корабель повністю. Це поле могло переміщуватися в будь-яке вибране місце, не пересікаючи простір між двома точками. Не були потрібні вхідні та вихідні портали або ж інші пристрої, воно було абсолютно самодостатнім. На превеликий жаль, пристрій ніколи не тестували. Коли Альянс занурив землю в семигодинну війну, прибульці захватили контроль над нашими самими важливими дослідницькими центрами. Команда ж Борея, бажаючи в першу чергу не віддати сам Борей в руки Альянсу, діяли відчайдушно. Це був бій не на життя, а на смерть. Вони включили поле та відправили Борей в саму далеку точку, яку тільки могли – Антарктида. Чого вони не знали, так те, що петльовий пристрій подорожував в часі, не тільки в просторі, і воно не було обмежене одним часом або ж місцем. Борей та сам момент активації розтягнулись по континууму простору часу між майже забутим озером Гурон в семигодинній війні та Антарктидою нашого часу. Як туго натягнута вібруюча резинка, де по всій довжині тільки в певних місцях можна було знайти статичні місця, як точки гармонії на вібруючій струні гітари. Одна з тих точок була там, де ми зайшли на борт, але струна продовжувала рухатись вперед та назад в часі та просторі. Та невдовзі нас самих почало розтягувати по цих напрямках. Час почав плутатися. З палуби ми могли бачити сухі доки Aperture Science на момент телепортації, де сили Альянсу приближалися по землі, воді та повітрі. В той же час ми бачили антарктичні пустелі, де наші друзі в бою проривались до Борея, і в доповнення проблиски інших світів, можливо, десь в майбутньому або навіть в минулому. Алекс переконалась, що ми побачили один із плацдармів для вторгнення в інші світи, такі ж, як І наш. Тим часом ми пробивалися через корабель, переслідувані від сил Альянсу. Ми намагалися розібратися в ситуації і зрозуміти, що робити далі. Чи могли ми змінити курс Борея, чи варто було саджати його на мілину в Антарктиді та дозволити нашим товаришам дослідити корабель? Чи варто знищити його зі всіма на борту, включаючи нас? Неможливо було думати адекватно, враховуючи парадоксальні петлі часу, які пронизували корабель знову і знову. Я відчував, що сходжу з розуму, що всі ми сходимо з розуму, зустрічаючись з копіями нас самих на цьому кораблі, який був наполовину привидом, наполовину кімнатою страху. Нарешті діло дійшло до вибору. Джудіт Мосман заявила не без підстав, що ми повинні врятувати Борей та доставити його супротиву, що наші вчені зможуть вивчити та підкорити його силу. Але Алекс сказала мені, що поклялася виконати прохання свого батька знищити корабель. Вона представила план налаштувати Борей на самознищення та направити в серце Нексуса вторгнення Альянсу. Джудіт та Алекс сперечалися. Джудіт врешті-решт подолала Алекс та визначила область Борея, готуючись відкрити петльовий пристрій та поставити корабель на лід. Потім я почув вистріл, Джудіт впала. Алекс вирішила за нас всіх, ну або ж вирішила зброя. Після смерті доктор Мосман ми налаштували все на самознищення. З гнітючим настроєм, але ми звели Борей, створюючи міжчасову боєголовку та направили її в серце командного центру Альянсу. В цей момент, як ти, напевне, зовсім не здивуєшся, з'являється зловіща фігура, якою є Джімен. Цього разу він явився не мені, але Алекс Венс. Алекс не бачила його з самого дитинства, але все ж згадала його. Слідуйте за мною, нам потрібно відвідати багато місць, виконати багато справ, сказав Джімен, та Алекс неохоче погодилась. Вона пішла за дивним сивим джентльменом геть з Борея та з нашої реальності. Для мене ж двері відчиненими ніхто не тримав, тільки зловіща посмішка та погляд в сторону. Мене покинули одного, який рухається на перетвореній в зброю дослідницькому судні в серце планети Альянсу. Спалахнуло яскраве світло. Я побачив посеред космосу сферу Дайсона. Безмежність сили Альянсу та безсенсовність нашої боротьби відразу розквітла в моїй свідомості. Я бачив все. В основному я бачив, як Борей, наша потужна зброя, виявилась слабшою за підпалений сірник, який розлетівся на частини. А тоді, як ви здогадуєтесь, з'явилися вортигонти, які дотягнулись до мене, як вони це вже робили раніше, дістали мене та залишили живим. Я тільки лиш побачив початок феєрверків. І ось ми тут. Це був дивовижний шлях через місця, які я колись знав, і було дуже незвично бачити те, як вони змінилися. Пройшло так багато часу, що мало мене хто пам'ятає, або що я говорив, коли ми бачились востаннє. До цього моменту супротив переміг або ж програв, але без моєї участі. Колишні друзі змушені мовчати або залишались на узбіччі життя.
Я вже не знайомий або ж просто не знаю більшість членів дослідницької групи, хоча вірю, що дух супротиву живе. Я сподіваюсь, що ти краще мене знаєш, що потрібно робити далі, та не буду тобі заважати. Не очікуй від мене наступних листів щодо цих питань, це мій останній епізод. Щиро твій в безкінечній завершеності. Гордон Фрімен, доктор фізичних наук.